А це красавчик п'є молоко. Довольний капітально. Відро не пускає, відро тримає. Це ж не дай Бог пустить відро головою. Це ж молоко там. А як він до кінця випиває молоко, починає відро викидає. Ставте йому лайки, підписку робіть під канал. Обязательно. Красавчик. Красавчик, ти вже все? Випив? По-моєму, да. По-моєму, наш тут Анфіса, моя красотка, хоче молока. Анфіска, ти же большая девочка, тобі же не положено. Ну, буває, що я даю їй молоко, як, если есть, конечно, леве. А так не даю. Ставте підписки під канал.